З тривожністю то допомагає справлятися, я стараюсь більше ходити. Бо я така йду, фух, я, я вже почитала купу книжок, <laughs> там Сапольські, що це в нас там включається бий або біжи, і це розраховано на активність ніг. І я така, я бігти не можу, я буду ходити. І просто ніби як виходжувати стресу, це там як класичне, помити посуд, порубати дрова, прибирати в хаті, видраяти. Ми недавно з подругою сміялися, що якщо в тебе в ванні блищить кран, <laughs> значить в тебе стрес. Просто ти щось там наполіровуєш і так далі. Це допомагає з такою тривожністю справитися. І, ну, базові вправи – це дихання, що допомагає заспокоїти, бо в мене буває часто скаче пульс, я відчуваю, що десь може бути панічка, я така, треба подихати. І практики заземлення. От, до речі, почала ходити на йогу, і там оці всі такі медитативні практики концентрації на тілі і звільнення думок, щоб е, взагалі ми якось пам'ятали, що ми люди, що ми живемо, крім війни, ще є якесь життя, і насправді оце не спринт, а марафон, і нам потрібно встигати і воювати, і жити, і змінювати, і бути якось в балансі, і не прокинутися через там ще десять років і зрозуміти, що життя пройшло, а ми витратили час тільки на війну, що нам потрібно ще на щось витрачати. І якось оцю налаштовувати гармонію з собою.